Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладач жестової мови Олександр Рудик. І починаємо з головних новин стисло. Національна дефлімпійська збірна України продовжує лідирувати у командному заліку на Дефлімпійських іграх 2025 у Токіо. За кількістю медалей ми вдвічі переважаємо другий Китай. Наша команда вже перетнула позначку у 70 нагород. 23 листопада стало найбільш результативним для України на іграх. Наші дефлімпійці вибороли 15 медалей у плаванні, спортивному орієнтуванні, карате, кульовій стрільбі та волейболі. Українські спортсмени з порушеннями зору виграли чемпіонат світу з футзалу у турецькій Анталії. Збірна України здолала всіх учасників змагань. У матчах попереднього етапу українці зіграли в нічию з Англією 2-2. Далі синьо-жовті обіграли Туреччину та Японію з однаковим рахунком 2-1. А у фіналі збірна України знову зустрілася з англійцями та перемогла 3-2. Переможний гол забив Вадим Швець. Кращим гравцем чемпіонату світу визнано нашого Роберта Трембу. Українські ветерани ГУР МО України та бійці підрозділу KRAKEN Ігор Заблуда та Артем Малиш взяли участь у забігу Spartan Trifecta Weekend на острові Тенеріфе. В рамках проєкту Limitless герої з ампутаціями подолали дистанцію Spartan Beast довжиною 21 кілометр з 30 перешкодами. Ветерани завершили забіг за 4 години 42 хвилини. А головною метою їхнього виступу став збір коштів на протез для побратима. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Національна дефлімпійська збірна України продовжує лідирувати у командному заліку на Дефлімпійських іграх 2025 у Токіо. За кількістю медалей ми вдвічі переважаємо другий Китай. Наша команда вже перетнула позначку у 70 нагород. Напередодні 23 листопада стало найбільш результативним днем для України на іграх. Наші дефлімпійці вибороли 15 медалей. Як це було, дивіться у нашому дефлімпійському сюжеті.
Золотою крапкою чоловічій естафеті підбили підсумок змагань на Дефлімпіаді 2025 збірна команда України зі спортивного орієнтування. Чемпіонський склад Володимир Федосієнко, Дмитро Лєвін і Дмитро Плахотнік упевнено пройшли дистанцію і вибороли ще одну найвищу нагороду. Ця перемога стала завершальним акцентом у блискучому виступі орієнтувальників. Загалом команда здобула 15 високих нагород, 7 золотих, 5 срібних і 3 бронзові, та посіла перше місце серед країн-учасниць. У кульовій стрільбі українська команда також поповнила медальну скарбничку. У вправі стрільба з малокаліберного пістолета 25 метрів Сергій Фомін із Кіровоградщини виборов бронзову нагороду. У легкій атлетиці представниця Одещини Крістіна Кіняйкіна виборола бронзову нагороду у бігові на дистанції 200 метрів. Українська збірна команда з карате впевнено розпочала свій медальний відлік на Дефлімпіаді 2025. 23 листопада наші каратисти завоювали одну золоту та чотири бронзові нагороди. Головною героїнею дня стала Карина Янчук із Полтавщини. У ваговій категорії понад 68 кілограмів вона впевнено проходить усі етапи, демонструючи холоднокровність у захисті та блискавичні контратаки.
Дякую всім за підтримку. Я була впевнена на 100%, що моя мрія збудеться і я зможу вибороти золото.
Бронзові нагороди дісталися Олександрові Третяку, Інесі Причині, жіночій команді у ката та Миколі Пантюшину у куміте до 84 кілограмів. Українські збірні з баскетболу продовжують боротьбу на Дефлімпіаді 2025. Чоловіча команда здобула впевнену перемогу над Грецією та вийшла у фінал за золото проти США. Жіноча збірна, поступившись команді Японії, боротиметься за бронзові нагороди проти Італії.
Я спочатку скажу про перший полуфінал, там, де наші чоловіки впевнено, абсолютно потужно, красиво. Слухайте, гра просто неймовірна. Поєднання тренерського колективу з нашою федерацією, з Національним комітетом спорту людей з інвалідністю. Така дуже спільна, потужна робота з чоловічою командою, і вона дає результати. Жінки, які тільки що програли. Програли кому? Японцям, які грають на своїй території. І фактор своєї території в будь-якому командному варіанті видів спорту, ну, він має велике значення. Був переповнений зал японцями, і дівчаткам було досить складно в такій атмосфері грати.
Українські дефплавці вибороли 5 високих нагород, дві золоті та три срібні, і встановили один рекорд світу та Дефлімпійських ігор. Чоловіки в естафеті 4 по 200 метрів вільним стилем фінішували першими. У складі чемпіонської команди змагались Ілля Султанов, Денис Наконечний, Мирослав Болдирев та Данило Літвін. Денис Наконечний на дистанції 100 метрів вільним стилем виборов золото з рекордом світу та Дефлімпійських ігор. 23 листопада він також побив встановлені в попередніх запливах рекорди. Розділив п'єдестал з Денисом його колега по команді Ілля Султанов, який фінішував другим. Владислав Кремляков виборов срібло на дистанції 50 метрів на спині. Мирослав Болдирев завоював срібло на дистанції 800 метрів вільним стилем. Дев'ятий змагальний день на літніх Дефлімпійських іграх в Токіо став неймовірно вдалим для пляжних волейболістів. Чоловіча збірна була представлена у складі Тарасова Сергія та Кашкарова Антона. Вони вийшли на змагальний поєдинок проти збірної Японії. І, незважаючи на шалену підтримку трибун для власників змагань, українці перемогли беззаперечно та вибороли бронзову нагороду.
Ну, я відчував перед початком, що дивився, дуже багато вболівальників із Японії було, дуже підтримка велика, але в нас була така силова воля, що ми граємо за Україну, і ми просто, нам нелегко було, ми впевнено грали, але от, бачили, були впевнені, що ми виграємо, і ми виграли. Ми в команді виграли разом.
Дівчата зустрілися зі збірною Литви. Жіноча українська дефлімпійська збірна з пляжного волейболу була представлена у складі Юлії Черненко та Раїси Рилової. Раїса Рилова зробила неймовірно велику серію влучних ейсів, і дівчата вибороли золоту нагороду. Дівчата перемогли, чоловіки здобули бронзу. Ми вітаємо наших спортсменів, неймовірні емоції. Підтримуємо, вболіваємо та бажаємо українським дефлімпійським спортсменам перемог.
А в той же час українські спортсмени з порушеннями зору виграли чемпіонат світу з футзалу. Планетарна першість відбулася у турецькій Анталії. Збірна України з футзалу серед спортсменів з порушеннями зору на шляху до першого місця здолала всіх учасників змагань. У матчах попереднього етапу українці зіграли в нічию з Англією 2-2, а далі синьо-жовті обіграли Туреччину та Японію з однаковим рахунком 2-1. А вже у фіналі збірна України знову зустрілася з англійцями та перемогла 3-2. Переможний гол на ваших екранах забив Вадим Швець.
Кращим гравцем чемпіонату світу визнано нашого Роберта Трембу. У складі збірної України чемпіонами світу стали Антон Гуменюк, Роман Скотніков, Олександр Гетманов, Антон Гавриленко, Іван Гуц, Роман Васильєв, Вадим Швець, Ілля Лубашев, Артем Щасний, Юрій Надточій, Олексій Заволовий, Роберт Тремба, Богдан Бадло та Олег Аврамов. А українські ветерани підкорили найважчий забіг змагань «Спартан» на острові Тенеріфе. В рамках проєкту «Limitless» герої з ампутаціями подолали дистанцію у 21 кілометр, повідомляють в громадському об'єднанні. Українські ветерани Головного управління розвідки Міноборони України та бійці підрозділу «KRAKEN», зокрема Ігор Заблуда та Артем Малиш, взяли участь у забігу «Спартан Trifecta Weekend». Вони долали дистанцію Spartan Beast довжиною, повторюю, 21 кілометр з 30 перешкодами та 7 сотнями метрів набору висоти. Попри ампутації кінцівок, ветерани показали неймовірну витривалість і самовіддачу, завершивши забіг за 4 години 42 хвилини. Їхній виступ мав також і благодійну мету – зібрати кошти на протез для побратима. Івано-Франківська “Бартка” обіграла «Верес Мрію» в рамках чемпіонату України з ампфутболу. Напередодні івано-франківська команда здобула перемогу над командою з Рівненщини з рахунком 5-0. Міський голова Руслан Марцінків привітав франківську команду з успішним виступом на турнірі і відзначив впевнену гру спортсменів. Це був четвертий з'їзний раунд чемпіонату України з ампфутболу, який відбувся в Івано-Франківську. Тим часом турнір триватиме до грудня. Переможець представить Україну у Лізі чемпіонів EAFF. Це Європейська федерація футболу для осіб з ампутаціями. У наступному році, власне, відбудеться міжнародний турнір, а проєкт чемпіонату України втілюється Українською асоціацією футболу за підтримки Міністерства у справах ветеранів України, також Міністерства молоді та спорту України і Агенції масового спорту України. А національна паралімпійська збірна команда України з настільного тенісу успішно виступає на чемпіонаті Європи ITTF European Para Championships 2025. Змагання тривають у шведському місті Хельсінборг.
Участь в них беруть 264 паратенісисти з 37 країн Європи. У доробку України, яку представляють 11 спортсменів, вже одна срібна та 5 бронзових нагород. Напередодні наші паратенісисти підбили підсумок змагань в одиночному розряді та починають боротись за перемоги України в командному. Призерами чемпіонату Європи в одиночних розрядах стали Наталія Косміна, яка виборола срібло, Василь Петрунів, Іван Май, Лев Кац, Валерій Власенко та Ірина Шинкарьова, які вибороли відповідно бронзові медалі. Тож вітаємо нашу збірну і бажаємо подальших перемог. Школярка із Високопілля Марина Пономарьова – справжній приклад сили та стійкості херсонських дітей, розповідають у Херсонській військовій адміністрації. Через російський обстріл її рідного селища Марина дістала тяжкі травми і втратила частину ноги. Медики не давали оптимістичних прогнозів, але дівчинка витримала довгу реабілітацію і повернулася до справ, які її надихають, до спорту і активності. Марина стала першою дитиною з військовою травмою, яку протезували в Україні. І попри пройдені випробування, встановила національний рекорд у категорії вперше. Вона на лижах здолала відстань з гори у 50 метрів за 46 секунд. Привітав Марину начальник військової адміністрації Олександр Прокудін. Подарував подарунки і відзнаку від Книги світових рекордів 2025 року.
Діти України – це найсильніші, найнезламніші діти, які є взагалі зараз у світі. І те, що ви ростете в такі часи, напевно, ви будете саме сильне покоління нашої країни в майбутньому. Тому що на вас буде покладено всі функції відновлення і побудови тієї країни, яку ми мріємо бачити в майбутньому з вами.
Воркшоп з адаптивних видів спорту відбувся у Болграді на Одещині. Його провела громадська організація «Вільні воїни». До того подібні воркшопи відбувалися і у інших містах регіону. Як пише інтернет-видання Бесарабії Махала, проєкт охопив понад 8 міст регіону та був спрямований на реабілітацію, соціалізацію і реінтеграцію ветеранів через спорт. Воркшопи знайомлять ветеранів з видами спорту, якими можна займатися безпосередньо у своєму місті без великих інвестицій чи високих Навичок. Головна мета – створити простір для спілкування з побратимами, де ветерани можуть розказати про свої потреби та отримати підтримку. Цього разу представили щонайменше 7 видів спорту. Зокрема, це баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, піклбол, плавання, стрільба з лука, гольф, а також заняття у тренажерних залах. Ну і наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь з каналом Equalympic. Спостерігайте за всіма головними подіями Дефлімпійських ігор у Токіо і, звісно, за перемогами українських спортсменів. О 13:00 щоденно продовжує свою роботу наша дефлімпійська студія. І, звісно, з понеділка і до п'ятниці о 20:00 підсумковий випуск новин. Ще раз дякуємо і підтримуйте сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!